З 1 жовтня чернігівці отримують більші пенсії. Це сталося завдяки тому, що в Україні зросла мінімальна заробітня плата з 6,5 тисяч гривень до 6700. Пенсійний фонд провів автоматичний перерахунок, але лише тим пенсіонерам, які відповідають вимогам віку і стажу. В Чернігівській області їх проживає близько 69 тисяч.
Особам, які досягли 65-літнього віку, які мають стаж роботи для чоловіків більше 35 років, для жінок більше 30 років і які не працюють. І їхній розмір пенсії не може бути менше, ніж 40% мінімальної заробітної плати.
Виплата оновлених пенсій розпочалася 4 жовтня. Для кожного жителя області розмір підвищення був різним, але не перевищував 80 гривень. Окрім цього, пенсіонери, які досягли 70-річного віку, віднині отримуватимуть щомісяця 300 гривень у додаток до своєї пенсії.
Виплачується всім пенсіонерам, у кого розмір пенсії не перевищує 10 тисяч 340. Це величина середньої заробітної плати в Україні за 2020 рік, з якої були сплачені страхові внески, яка використовується при призначенні пенсії.
За словами Світлани Симанчук, 1 грудня цього року в Україні очікується ще один перерахунок пенсій, коли збільшиться прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з 2027 до 2093 гривень. Від цього показника залежать також мінімальний та максимальний розмір пенсії, тому вони зростуть.